двадцять п'яте серпня двадцять п'ятого року. Вітаю! Така хризантема у мене чудова. Вже довго квітне, вона якась рання. З початком серпня почала квітнути. Бачите, яка гарна. Хочу показати вам троянду. Так, в длинному відео я ще не показувала цю троянду. В короткому, може, і показувала. Троянда називається Атена. Це чайна гібридна троянда. Давно вона у мене посаджена. Ну, що таке? Чого ти? Чого ти? Леся! Ой, ну тільки почну знімати, то вибухи, то кошки, то кури, то ще щось. Вже хто зна скільки раз переписує. Троянда Атена. Вона мені дуже подобається. Хоча вона у мене не дуже щедра на квітування. Ну, квітне вона на протязі сезону. Хоч одна якась квіточка дає. Перерви між квітуваннями, ну, не дуже великі. Може, там тиждень або дві, два вона буде зовсім без квітів, а так квітки з'являються. Кущик, ну, повністю здоровий, жодного враженого листочка нема. І це ж при тому, що я її тільки обробляла навесні і після першої хвилі. Більше я не обробляла. Я ось нещодавно робила обробки трояндам, які почали хворіти. А ця троянда ж, ну, повністю здорова, тому я і не обробляла. Квітка тримається не дуже довго, але така ніжна, така гарна квітка. Пахне вона мені жасмином. Вона формою нагадує квітку Глорії Дей, але та більш жовта, більш рожева, а ця біла, а отут ось ніжна-ніжна рожева, отакого вона кольору. Тримається квітка недовго, дня три. Ну, все одно вона мені подобається, ця троянда. І ось вона такий зимостійка, вона отакий великий пагін наростила, такий гилястий, такий шикарний пагін. Але ну, я б на її місці б взяла і тут би ще один пагін наростила. Ну, ні, тільки один, бачите.
Не дуже вона щедра. Якби ось ще один пагін був, то зовсім би інший вигляд був і зовсім би інш... по-іншому би кущик виглядав. Ну, але маємо, що маємо. Багато ще пуп'янків. Вона як повністю розквітне, якщо не осипеться, і я встигну зняти, то я покажу її в короткому відео. Ну, так непогана троянда. І зараз ось покажу троянду другорічку. Це ж цій троянді Атені багато років, а зараз покажу другорічку. Бачите, ще більший пагін наростила, який високий. І це ж друга річка, а антені то багато років. Версилія рожева, шок версилія. І он багато ще ж нарощує щось. І квітне вона щедріше. Це щедра троянда на квітування. Тут жовта, тут абрикосова, щось рожевеньке є, гарна троянда. Теж абсолютно здорова, жодного враженого листочка нема на цій троянді. Чудово. Дякую за перегляд. Всіх гараздів вам.